Ті, хто творять завтра – волейболісти. В рамках проекту «Ті, хто творять завтра» ми сьогодні поспілкувалися з молодими спортсменами, які представляють нашу громаду на змаганнях по волейбольному спорту. Знайомтесь, це сімнадцятирічні представники нашого міста по пляжному волейболу Альбіна Німір та Дмитро
Не закінчувати займатися волейболом, якщо мене
І я вже як вісім років займаюся цим спортом.
Гуменний, які займаються цим видом спорту ще з часів свого раннього дитинства. У кожного із них був свій довгий спортивний шлях до досить високого рівня майстерності, який вони завжди демонструють, постійно
ні.
Найбільш досягнення.
приймаючи участь в різних змаганнях із пляжного волейболу.
Ну, я їздив на Україну, якщо це можна.
Чому волейбол?
Ну, вперше мені сказав про нього батько і сказав: попробуй позайматися цим спортом. Я попробував, мені сподобалось, і я вже як вісім років займаюся цим спортом.
Я.
В більшості своїх ігор молоді спортсмени окремо приймають участь, але бувають випадки, коли вони разом в змішаній команді з великою жагою до спільної перемоги захищають честь нашої громади на різноманітних турнірах.
Нам. Да, вдвох.
Скажи про свій перший крок у спорті.
Спочатку я займалася гімнастикою, потім в школі к нам прийшов тренер, сказав, що проводиться секція волейболу, і я вирішила попробувати, прийшла, і мені дуже сподобалось, і я вирішила, що я буду займатися волейболом.
Молоді спортсмени зізнаються, що заняття спортом, особливо в команді, дуже позитивно впливають на самодисципліну, виховують міцний характер та командний дух, чудово підтримують їхню фізичну форму. Тому Альбіна та Дмитро радять початківцям ніколи не боятися відкривати для себе щось нове, ніколи не лінуватися займатися спортивними вправами для підтримки здорового духу та тіла і завжди цілеспрямовано в житті добиватися своєї найзаповітнішої мети.